Усім привіт! Граємо два на два, рейтингова гра. Мені дісталася Данія. Кажуть, гарна нація. Подивимося. Так, восьмеро одразу будуйте склад. Потім будуйте ще один міський центр сюди. Так, і давайте ринок біжіть, будуйте одразу. А потім уже міський центр, кузню. І потім ще один міський центр. Так, шукаємо золото, одне в нас вже є. Чудово. п'ять тисяч вугілля обмінюємо на дерево. Супер, ми перші. На каміння. Чудово. Нам вистачає. Є. Так, четверо, четверо, четверо поки що. Давайте. Мені потрібно п'ятеро. О, п'ятеро. Золотоносно. Супер. Одну будуємо, другу. Так, другу. Я забув трохи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на каміння, сім на дерево. Тут робимо ще сюди. Будуємо ще одну. Чудово. І робимо тепер, хай виходять кудись сюди. вісімнадцять одразу ще будують. Чудово, поки встигаємо. У нас є ще одна золотоносна. Супер. Потім сюди підете. Три є. Так, сюди-сюди кудись виходьте сюди, а там подивимося. Так, один треба відправити до гори, щоб повністю відкрив. Їжі трохи не вистачає, тому двісті сюди. Є, чудово. Так, тут йдіть, відкривайте, відкривайте мені швиденько. Де ще у нас тут є золото? Так, воно зверху ще одне золото, чудово. Так, ще двісті золота поміняємо. А, давайте ще на золото біжіть. Я тут бачив золото. Так, вугілля йдіть. Я десь бачив тут золото. Якщо я, мені не здалося, то там було золото. І давайте п'ятеро. Є супер золото. І ще давайте швиденько залізну побудуємо, бо як без неї.
Угу. Так, їжа вже на підході. Добре. Треба вісімнадцять окремо на дерево. Сюди і на дерево. Чудово. Так, тисяча двісті п'ятдесят. Вдосконалюємо. О, ще одне золото є. Супер. Четверо, п'ятеро. Будуйте. Є. Так, нам трохи не вистачає їжі. А, ось що я забув зробити, тому не вистачає. Так, швиденько на золото масло. Угу. Тоді нам треба подивитися, можливо, ми зможемо компенсувати. Так. чотириста, п'ять тисяч п'ятсот, п'ятсот. Так, давайте так зробимо. Компенсуємо трохи. Тоді ще одного на вугілля відправимо. Угу. І ще нам потрібно на каміння семеро чоловік десь, щоб було. О, восьмеро. Супер, підходить. Сюди і на каміння. Чудово. вісімнадцять. Будувати стайню, розвиватися через неї чи ні? Питання відкрите. Так, і мені потрібно трохи каміння. Давайте каміння один, два, три. Сюди. Є. Супер. Будуємо найманців. Потім будуйте стайню. Біжіть швиденько на золото. Так, їжі нам трохи не вистачить. Нічого таке буває. Так, тут ми ще удосконалимо їжу. Найманці будуть виходити сюди. Давайте швиденько. Є. Супер. Так, шкода, не бачу, як розвиваються інші. Так, ще трохи їжі. Фух-фух-фух. Так, заповнюємо шахти. Одну, ще одну і ще одну. Супер. І тепер нам треба удосконалити. Так, вугілля тоді на їжу. І ще раз. Давайте п'ятсот. Бо зараз ми заберемо ось сюди. Так, добре. триста. Давайте тоді золото. Чудово. Робіться далі. одинадцять ще на дерево хай підуть. Сюди і сюди. Супер. Так, ви тоді будуєте ще одну стайню. А ви підете ще на, на золото. Так, і мені потрібно ще золото. шість хвилин. Маловато часу, маловато. Так, будуйте тут парканчик.
Такий собі гарненький. Ось так можна побудувати. Супер. Так. І ще ось так. Ох, як цікаво виходить. Подивимося, як воно буде насправді. Так, семеро. Будуйтеся. Мені золото ще треба удосконалити тут. Так, вгорі добувається дерево. Добре, тут добувається. Супер. Так, їжі, скільки в нас тут? дванадцять маловато, то я відчуваю. Так, шестеро. Здається, ага, тут ще не заповнив. Таке буває, нічого страшного. Так, три, три. Угу, ось залізне. Треба ще одно. Давайте залізну, хлопці. Швиденько. О, навіть ніхто не заважає. Супер. Давайте ще одну золоту. Ой, стайню. Так. Нам потрібна підкова. Скільки вона тут? три тисячі шістсот. Так, золото буде, залізо буде, вугілля вісім тисяч двісті. Угу. Отже, тоді п'ять тисяч на вугілля. Це тисяча. Ну, до речі, не так вже погано, і каміння. Угу. Ну, каміння взагалі погане. А, так, дванадцять. п'ятнадцять. Супер. Ще на дерево давайте. Де в нас непогане дерево є? А, тільки тут. Ну добре, хай тоді тут буде. Так, давайте робіться швиденько. Угу. Зробимо тоді десять тисяч дерева на вугілля. Супер, і тут удосконалимо. Є, чудово. Вже трохи краще. Дев'ятеро. Ще одна десь вугільна. Ага, так, тут є. Угу. Добре, тоді відкриємо тут. Що так. І хай п'ятеро побудують вугілля. У нас залишається дві хвилини. Ой-ой-ой, будиночки, будиночки, я забув будиночки, це капець, чесно кажучи, просто капець. Це дуже погано я зробив, що забув про них. Бо тепер кількість прям... Так, хто тут? Русія. Ну, мій червоний поки не так вже погано розвивається, але мен... мені потрібно удосконалення, а я тут собі думку гадаю. Так, мені потрібно чотири тисячі двісті заліза. Угу. Дерево на залізо.
І є скорострільність. Супер. Одна скорострільність є хоч. Добре. Так, удосконалюємо. Одна хвилина залишилась. Так, тут теж їх удосконалимо. Скільки є можливості. Окремо йдіть на каміння ще. Тоді працюйте. Так, удосконалимо їжу. Удосконалимо силу пострілу. Зробимо так, так. Ще сюди. Збунтуються. Чого це вони збунтуються? Не збунтуються. Не треба мені тут. Так, сюди. І потім сюди ось так. Так, добудовуйте, добудовуйте, молодці. О, тут дерево, до речі, непогано є. Можете тут потім дерево мені добувати. Так, ви давайте сюди, а потім сюди. А ви двоє ще добудовуйте, потім підете на дерево. Все, крутяк. Вже трохи краще. Одно, одного ще відправимо сюди на додаткову охорону. Оп, супер. Так, тут ми зачинимо поки. Угу, десять секунд залишилось. дев'ять, вісім, сім, шість. Так, сюди. І що? Ага, їжі не вистачає. Ну, вибачайте. Поки так. Що з їжею у мене проблеми. Так, офіцер є, є, супер. Один, правда, чомусь. Як так вийшло? А, ось є другий. Чудово. Так, якось в мене корява стрілочка працює. Це поганенько. Так, мені потрібно силу пострілу тоді зробити поки що. Скорострільність вугілля не вистачає, але тридцять тисяч зараз все зроблять. Сюди є. Супер. І ми зробимо зараз скорострільність ще. Так, дерево п'ять тисяч. Ну добре, зараз наберемо дерево. То вже таке. сто двадцять. Чудово. І п'ятнадцять, п'ятнадцять. Все, тоді без цих офіцерів сюди. контрол один, виходимо. Виходимо. Чого? А, в нього там фортеця, я знаю. Угу. В нього там фортеця. Так, ви двадцять три, давайте сюди на їжу швиденько. О, підходимо сюди.
Сюди там бачимо, у нього є трохи недобудовано. Ага, ні, тоді ми сюди. Ого, скільки в нього. Так, мені треба ще одну скорострільність зробити. Так, будиночки. Швиденько будиночки, будиночки, будиночки. Давайте. Так. Сюди, сюди, сюди трохи. Підходьте. Ага, він ще й з гарматами. Добре, тоді ми підемо вниз. Чудово, підемо вниз. Оп, а тепер сюди. Поки він тут йде так, то треба його полювати. Так, і нам потрібно сюди швиденько тоді козачків відправити. Цих поки не будемо робити, а саме козачків. Так, і ще силу пострілу треба зробити. Так, вугілля сорок є. Чудово. Так, поки-поки нормально, нормально так луплять. Луплять непогано. Супер. Так, давайте тепер свою кінноту тоді ми сюди підведемо, поки тут б'ють. Оп, гарненько. Так, сюди. тридцять шість є. сімдесят два. Ай-яй-яй, давайте. сімдесят два. Чудово. Так, цих, цих. Сюди. Оп. Оп, оп, оп. Козачки молодці, молодці, козачки. Молодці. Так, чудово. Чудово відволікаєте. Супер. Контрол два. Сюди заходьте, давайте. Так, ти тут поламай, поламай, поламай. Є. Контрол два. Заходьте туди тепер. Все. Тут вирішили питання. Чудово. Дякую союзничку, підстрахував. Прям дуже гарно. Тепер головне, щоб я його підстрахував. Так, сюди. Йдемо. Швиденько. Так, виводимо людей. Ага, супер. Так, йдемо донизу швиденько. Так, на залізі працюють. Супер. Так, вивести я та вивів, але де вони? Ще виходьте. А, вони кудись пішли. Ні, будуйте тут. Будуйте тут. Так. Зелений все. Чи то мені здалося, що все?
Давайте, давайте, відстрілюємо їх потроху. Угу. Зараз ще силу пострілу би. Так, давайте шістдесят на вугілля. Є. Супер. І ще на вугілля, щоб вистачило. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ось тут збоку візьмемо. Ох, йо. Які в нього. Так, сила пострілу. Захист. Ще нам з золотом трохи не вистачає. Каміння на золото. Супер. І сюди силу пострілу зробимо так. Чудово. Підходимо, підходимо. Супер. Ну тут ми розчавили. Є, ще й захопили. Ну тут чудово, я що я можу сказати? Чудово. Все зроблено майже. Залишилося насправді тепер найманців. Ой-ой-ой, сюди, цих не треба. Гренадерів відсилаємо. Так, тут охороняйте. Другі будуть ось тут підходити. Так. Угу. Добре, ми відійдемо. Контрола, до речі, три гармати. Хай сюди полюкають. Так, ви давайте швиденько сюди, сюди. Стайню, стайню. Чудово. Тримаємо осаду, виводимо людей. Так, одного я зберіг. А, ну це Данія. Так, сто десять сюди. Відходьте. Так, ви теж відходьте. А, він, він не, не зник. Ось що значить не бачив. Серйозно? Так. Я думав, все з тобою. А зеленим виходить не все. Так, зараз ми подивимося, що тут. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Так. Як це так? Я думав, що все. Ні, виявилось не все.
По стайню бий. Бий по стайню. Так, сюди захоплюю. Є, чудово. Сюди. Давайте сюди йдіть далі. Ой, стрільців. Так. Мені потрібна академія. Зараз найманців не робимо. Так, я трохи неправильно роблю. Мені потрібно вісімнадцяте сторіччя переходити вже давно. А я поки що не зрозуміло, чим займаюся. Так, в мене є дві шахти пусті. Так, гармата, стріляй сюди. Давайте ви двоє. контрол зет, контрол два. Сюди. Так, ти один ще сюди йди. Ви тридцять два сюди ще йдіть. Так, встиг, добре. Тут теж видалю. Так, п'ятеро. Захищаємо тут шахту. Ай-яй-яй, не встиг. Ну, золотоносно хоч стоїть поки що. Так, сюди вугілля. Сюди залізо. Золото є. Супер. Так. Мені потрібно вісімнадцяте сторіччя, артилерійське депо і... Так, стайня, артилерійське депо і церква. Так, і мені це не подобається, бо я дуже багато часу дав насправді е, на розвиток фіолетовому. Це прям дуже погано. Сюди. Усі сюди. А, він вже роздовбав. Ну так, мій союзник вже все зробив, поки я тут прогавив. Так, можна вже і не переходити. сімнадцяте сторіччя. Все вже зігране. Ну так, пасивненько себе фіолетовий повів, тому і програв. вісімнадцяте сторіччя він не встиг перейти, хоча у нього були всі можливості, мені здається, це зробити. Зелений молодець до кінця грав. Навіть на так неочікувано. Я думав, йому вже все, а вийшло, що взагалі не все. <laughs> Ну він молодець. Так, перемога, дякую, дякую.